Найсмачніші квашені огірки стоятимуть до наступного літа. Рецептом ділюся цим щороку, але все одно є запит, тому залюбки повторюю його для вас. Беремо листя вишні, смородини, багато зонтиків кропу, не жаліємо, часник і перекладаємо огірками. Знову шар з листя, обов'язкове листя хрону, але якщо немає листя, то можна корінь хрону, часник, кріп та знову перекладаємо огірками. І так викладаємо до самого верху, часнику не жалію. Зверху накриваю обов'язково листком хрону, щоб не було плісняви, тому вони в мене стоять навіть по два роки. І готуємо розсіл. Беремо тільки кам'яну сіль. Тільки кам'яну. Дві столові ложки з невеликим верхом на один літр холодної, колодязної або фільтрованої води. Це також обов'язково, щоб огірочки були хрусткими та дуже смачними. Закриваю відразу щільно кришкою, якщо це в банках, то капронова кришка, і ставлю в погріб. А якщо хочеться швидше, то я залишаю при кімнатній температурі, і через два дні вони будуть малосольні, смачні, а через три-чотири вони вже будуть квашені, солоні. Не перетримайте їх в теплі, бо зараз спекотно, тому куштуйте, щоб вони не перекисли. І відразу ставте в холодне темне місце. Всім смачного!